Всім привіт! І сьогодні будемо робити ось таких метеликів. Це дуже легкі метелики. І можна їх зробити з любого кольору. Для цього нам потрібен гачок і ось така рогатка. І починаємо робити. Я буду робити таку голубу зелену. Перше я беру одну голубу і обмотуємо 3 рази. Далі беремо ще одну резиночку і з другого боку обмотуємо так само 3 рази. Поправляємо, згортаємо вниз. Далі ми беремо інакший колір, або цей самий колір, я беру інакший. Я беру ось такий темно-зелений. На дві наставляю. Далі беру і ось це, що у нас було знизу з правого боку, зносимо на серединку, ось так от має вийти. Далі з лівого боку ось цю зелену штучку, резиночку, ось так от беремо і повертаємо в інший бік. Робимо це саме з лівою стороною. Ось так от. Далі ми беремо інший колір або цей самий, нагадую вам, що можете зробити з любих кольорів. У мене це буде зелений. І знову намотуємо 3 рази. І з другого боку так само. Я беру так пальцем натискаю, щоб воно не впало. Ось так от має вийти. Ой.
Ось так от. Далі ми робимо все так само, що і з оцими нижніми. Ось так от має вийти. Далі <clears throat> ми беремо любий інакший колір. У мене це буде знову зелений. Одну <clears throat> резиночку. <clears throat> Це одна резиночка буде тримати, <clears throat> яка буде тримати всього нашого метелика. На два стовпчики беремо, можемо без крючка. Беремо і ось так от пальцями маємо пронести на середину. Ось так от. Має получитися. Далі беремо, знімаємо ось так от з стовпчика. Далі беремо і запихуємо всередину в інакшу цю бік. Затягуємо. Далі у нас виходить ось такий от метелик. Беремо ось так от і на серединку, щоб цього не було, ви можете зробити, щоб це було, лишати, бо якщо ви хочете ось це на брелок цього метелика, то можете лишити ось цю резиночку. Далі, коли ми ось так зробили, у нас так виходить бантик. Ми беремо за верхній і за нижній крильця і ось так от розтягуємо. У нас виходить рівно ось такий метелик. У мене їх вже 4 штучки. Ось так от получилось. Якщо хочете, щоб я ще щось зробила з резинок, тоді це відео має набрати 3 лайки.